На каналі «Житомир» інформаційний випуск новин. Підсумки четверга, мої вітання. І розпочнемо з таких подій. Відбулася сесія обласної ради, де межа конструктиву та ефективній роботі. Засідання двадцять другої сесії міської ради відбулося у Житомирі. Це земельна сесія, на розгляд якої винесено тридцять шість питань. Благодійники Червоного Хреста турбуються про внутрішньо переміщених осіб. Про ці та інші події докладніше далі. Віднині без реєстрації представникам громадськості потрапити на засідання сесії Житомирської обласної ради буде неможливо. Таке рішення прийняли депутати. Також розглянули низку питань, які викликали дискусії і жваві обговорення в сесійній залі. Більше про це у відеосюжеті.
Відтепер усі охочі представники громадськості та активісти, аби відвідати сесійне засідання обласної ради, повинні зареєструватися. Деякі депутати стверджують, що такі правила забезпечать нормальний робочий процес. Інші кажуть, що це обмежує публічність роботи органів місцевого самоврядування.
Те, що запропоновано, введення перепустки, це як механізм фільтрувати не, не тих осіб, які вони, наприклад, не, не захочуть зайвий раз бачити. Ми повинні, як депутати, працювати так, щоб нам було не соромно і не боятися, що прийдуть люди. Якщо ми будемо працювати по совісті, то люди не прийдуть.
Також депутати хочуть навести лад у виготовленні деревного вугілля. Кажуть, видали понад сто дозволів. Сприяють, аби люди легально займалися цією справою, хоча деякі порушують правила.
По Гришківцям на сьогодні ми судимося вже в Вищому апеляційному суді. Я особисто відмінив дозвіл на викиди. Да, там є проблема, але справа в суді.
Люди випалюють деревне вугілля, експортують, отримують гроші, а сертифікат при експорту ніхто від їх не вимагає. То через то я вас прошу проголосувати за це звернення, і я думаю, це буде перший такий конкретний шаг у наведенні порядку в е, виготовленні деревного вугілля.
Жваве обговорення і дискусію викликало питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою для релігійної громади. Православна церква Московського патріархату самовільно захопила територію в Чоповицькій об'єднаній територіальній громаді під монастир, а нині хочуть це законно оформити. Громада й деякі депутати обурені таким свавіллям церковників.
Далі буде право власності, вже е, скажуть, це наше і, е, і все. І, а думку громади хтось слухав. Ну, тобто, реально ми зараз зберемося узаконити самобуд, узаконити самозахват. Я пропоную цього не робити, тим більше, що громада місцева проти.
Щоб це було обговорено з громадою, можливо, якась сходка села, тому що, ну, чесно кажучи, місцеве населення їх сприймає як Тому що є обмеження доступу до річки, обмеження проїзду по лісу і так далі.
Також на сесії повідомили, що шостого червня на трасі Полонне-Новоград-Волинський в районі селища Першотравенськ люди обіцяють перекрити дорогу. Вони не пропускатимуть громадський та приватний транспорт, лише автомобілі екстреної допомоги. Таким чином, сподіваються, що влада зверне увагу на забруднення річок Случ та Хомора, яке становить всеукраїнську екологічну проблему. Юлія Свінціцька, Ігор Грач, новини Житомирщини.
двадцять друга чергова сесія сьомого скликання Житомирської міської ради. тридцять шість земельних питань, виступи та пропозиції від депутатів, звернення громадськості до міського голови. Про найцікавіше далі в сюжеті наших кореспондентів.
Цього разу мітингу під стінами міської ради не було, але в сесійній залі на пана мера та депутатів чекала пані, яка займала місце в президії, але жодних вимог не висунула.
Цієї програми І мало того, що там ціна завищена на двадцять.
Поліція вмовляла жіночку покинути президію та зайняти місце в залі, але такі дії були безрезультатними. Тому працівники органів правопорядку змушені були її винести, але недалеко. Тому допомогти поліції взялися депутати та сам Сергій Сухомлин. Нарешті сесія розпочалася. Звернення депутатського корпусу Олег Черняхович піднімає питання крадіжок кришок каналізаційних люків. Сергій Сухомлин зрозумів, що таке явище можна викоренити тільки одним шляхом.
Комісія, депутатська комісія, яка вже другий раз піднімає цю проблему, я рахую, що вона вже повинна була разом з управлінням відпрацювати це питання і винести на сесію проект рішення, по якому ми потрібно закупити скільки пластикових люків, відремонтувати ті дороги, дворові території, які дійсно можна буде зробити. Давайте разом відпрацюємо це питання, винесемо на сесію, закупимо ці пластикові люки.
Поліція жаліється, що комунальники звертаються не відразу, а через тиждень.
Декілька десятків звернень, користуючись статтею двадцять першою Закону України про статус.
Тому віднайти злодіїв складно. Але поліція працює, тому винні затримані, нарікає пан Сорока.
За даний період було затримано чотирьох осіб, які здійснювали систематичні крадіжки люків. В тому числі хочу зазначити, що двоє, дві особи – це працівники одного з комунальних наших підприємств, яке безпосередньо відношення має до люків, які здійснювали цю незаконну діяльність, тобі ж крали, розбивали на частини і здавали на металоприймальний пункт.
На сесію з'явилися батьки та діти, які займаються плаванням в спортшколі «Авангард». Нагадаємо, два тижні тому відвідувачі цього закладу напали та побили тренера. Зараз діти, які там займаються, налякані. Адже, за їх словами, така поведінка для кривдників тренера є нормальною та часто вживаною, стверджують юні спортсмени.
Туди взагалі не можна пройти перевдягнутися в басейн, тому що тебе виганяють з роздягальні такими лайками, що, напевно, культурна людина таких слів і не знає. По-друге, до дітей масово Прикладається сила, тобто не тільки там тебе можуть заставляти віджиматися в такому роді. Якщо ти, скажімо, їй щось наперекір, наприклад, як в моїй ситуації, вибачте, я стояв, передягався, і мені дали подзатильник обичний.
Сергій Сухомлин вислухав та дав відповідне розпорядження підлеглим, аби ті підготували три окремих звернення до відповідних органів за фактами, які були озвучені батьками цих дітей на сесії. Далі депутати продовжили працювати згідно регламенту. Костянтин Касьян, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
За підтримки уряду Данії та Товариства Червоного Хреста цієї країни на теренах Житомирської області діє програма психологічної підтримки людей вразливих категорій, зокрема тимчасово переміщених осіб з Луганської та Донецької областей та Криму. Програма здійснюється через обласну організацію Товариства Червоного Хреста України.
Це ваучери продовольчі і гігієнічні на суму тисячу гривень кожному члену сім'ї від відібраних категорій. В цю категорію входять е, е, значить, багатодітні сім'ї до вісімнадцяти років. Е, В цю категорію входять інваліди першої і другої групи і е, одинокі престарілі люди, яких немає родичів близьких.
Ганна Семенівна, переселенка з Луганської області, крізь сльози пише подяку за допомогу від Червоного Хреста.
У нас ще двоє дітей, невістка. Е, Ми зняли житло, ну і живемо. Я все-таки велика і, і ну, купити якісь продукти на ці ваучери, це для нас багато значить. Тому що п'ять чоловік сідають за стіл, треба чимось покормити.
Ваучери на придбання продуктів харчування та гігієнічних засобів за програмою підтримки від Товариства Червоного Хреста Данії отримали двісті сорок людей. Більшість з них купують найбільш необхідне – продукти, крупи, макаронні вироби, овочі. Роман Гриценко отримані ваучери використає на потреби своєї прикутої до ліжка мами.
Я сам не переселенец, как это приехал в двухтысячном году, а маму забрал, когда прошли те действия военные. Болеет Паркинсона, две онкологические болезни перенесла, две операции.
Під час акції волонтери Червоного Хреста проводили опитування та анкетування, аби враховувати потреби внутрішньо переміщених осіб у подальшій діяльності. Вікторія Лук'яненко, Максим Возний. Новини Житомирщини.
Наш випуск триває. У другій його частині вам розкажемо про таке. Місце, де дарують надію, у Новограді-Волинському впроваджують нові методики для реабілітації дітей з інвалідністю. Житомирська область належить до регіонів з йододефіцитом. Це впливає на виникнення хвороб щитовидної залози. У Житомирі в управлінні прикордонної служби освятили каплицю.
Про це та докладніше далі. Від сьогодні в обласному управлінні охорони здоров'я є очільник. На цю посаду за результатами конкурсу призначили Миколу Суслика. Відповідне розпорядження підписав голова обласної державної адміністрації Ігор Гундиш. Інформація про призначення вже з'явилась на офіційному сайті облдержадміністрації. Миколі Суслику п'ятдесят п'ять років, за освітою лікар-хірург. Працював лікарем згодом завідувачем відділення, а з травня дві тисячі сьомого по березень дві тисячі одинадцятого працював начальником управління охорони здоров'я Житомирської міської ради. А останні два роки Микола Суслик – заступник головного лікаря з хірургічної допомоги в обласній клінічній лікарні імені Гербачевського. Понад п'ять тисяч дітей віком від двох до вісімнадцяти років на Житомирщині мають статус дітей з інвалідністю. Натомість лише третина від усіх для того, аби повноцінно адаптуватися у соціумі, з раннього віку мають можливість проходити повний курс реабілітації у спеціалізованих закладах. Вісім центрів, які функціонують в області, навіть попри їх сучасне технологічне обладнання та методики, географічно неспроможні забезпечити всіх бажаючих пропозицією. То що мають зробити дорослі, аби реабілітація таких дітей стала доступнішою та якіснішою? І як допомогти родинам повірити, що дитина з інвалідністю – це не вирок? Тему продовжує Ірина Остапчук.
Це Мишко, йому сім років. Хлопчик активний, жвавий, допитливий, любить бігати і бавитися. Та попри це від народження він не такий, як усі. Через проблеми зі здоров'ям хлопчик не говорить і не координує власні рухи, розповідає мама пані Наталя.
Проблеми були і по серцю, ми операцію робили, і в нас зараз затримка розумового мовлення. Є ще деякі дефекти, що він погано, ну, ходить, погано ручками, такі структури тіла в нього, що така, що трошки треба розвивати.
Жінка зізналася, що впадати у відчай через такі проблеми єдиного сина їй ніколи, бо вона постійно займається з дитиною. А відтак, коли у її місті з'явився спеціалізований заклад, Мишка відразу почала туди водити. Каже, результатами задоволена.
Ми сюди ходимо на масаж, ходимо, у нас психолог займається, логопед займається тут. Ну і так тренувальна ел еф ка, як кажуть, фізкультура. На цю драбинку він гарно вилізе, на вже на цю драбинку в нього було важко. Йому було важко вдержатись, йому було важко, е, ну, він нервничав, плакав. Це. Зараз він може вилізти, він може спуститися.
Мишко – один із сорока двох дітей із інвалідністю, які сьогодні відвідують центр ранньої медико-соціальної реабілітації у Новограді-Волинському. Керівник закладу зазначає, що особливі діти отримують тут весь спектр реабілітаційних послуг, а насамперед вони вчаться обходитися без допомоги сторонніх.
Головна наша задача Центру соціальної реабілітації – це соціалізувати дитину, інтегрувати її в життя, пристосувати дитину до навколишнього середовища, до самообслуговування. Це насамперед.
Ми, як, якщо ви помітили, у нас є дитяча навіть кухня, щоб в майбутньому дитина могла себе сама обслугувати, щоб вона могла в пральну машину закинути речі, витягнути її, помити посуд, приготувати собі їжу.
Новоград-Волинський центр ранньої реабілітації дітей із інвалідністю – один із восьми кращих та найефективніших в області. Тому саме на його базі вирішили провести чергове засідання обласної міжвідомчої координаційної ради і поширити досвід на інші території.
Спільними зусиллями і лікаря-реабілітолога, і масажистів, дітки, які, скажімо, прийшли з перших днів у цей центр реабілітації, які, скажімо, не могли сидіти, вони сидять, які не могли вимовляти навіть жодного слова, вони починають говорити. Проблемним питанням вже у нас на сьогоднішній день є це розширення центрів реабілітації, оскільки вони розвиваються, з кожним роком надають все більше різних, як я вже сказав, послуг.
Під час зустрічі учасники обговорили спільні для функціонування подібних закладів проблеми, з-поміж яких відзначили брак державної підтримки, недостатність кваліфікованих фахівців та низьку співучасть територіальних громад у вирішенні соціальних питань. Кількість дітей із інвалідністю в області щороку зростає. У структурі нозології, крім ортопедичного напрямку, лідирують хвороби, пов'язані із психоемоційним розвитком дитини. Ірина Остапчук, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
Захворювання щитовидної залози, що розвиваються унаслідок нестачі йоду в організмі, виникають у людей різного віку, навіть на етапі внутрішньоутробного розвитку та проявлятися у подальшому. Велика нестача йоду викликає виражені форми зоба, які у дітей спричиняють затримку розвитку, зокрема й розумового, аж до крайніх його проявів, наприклад, кретинізму. Тому вже в тисяча дев'ятсот дев'яностому році на сесії ООН було прийнято звернення до всіх країн світу із закликом спрямувати зусилля на ліквідацію йододефіциту, оскільки пов'язані з ним захворювання впливають не лише на стан здоров'я населення, а й на інтелектуальний, освітній та професійний потенціал суспільства. Так звані йододефіцитні території є на всіх континентах. Житомирська область – одна із них.
одинадцять тисяч дітей у Житомирській області хворіють на різні патології щитовидної залози. Найпоширеніша з них – зоб.
Це збільшення щитовидної залози, дифузний зоб, так званий першого ступеня, другого, третього ступеня. Зустрічається гіпотиреоз, звичайно, тиреоїдити, аутоімунні захворювання щитовидної залози. Звичайно, на жаль, у нас є і раки щитовидної залози у дітей, вузлові форми зобу, які останні роки, скажімо, у нас трошки поступово, не, ну, не досить великими цифрами, але вони у нас збільшуються.
Йододефіцит є головною причиною порушення роботи щитовидної залози. Житомирська область у цьому сенсі особлива. Крім наслідків Чорнобильської катастрофи, на стан щитовидної залози у населення має вплив і природна нестача йоду у місцевій воді та продуктах харчування.
Житомирська область сьогодні віднесена до зони йодного дефіциту середнього ступеню важкості.
Наряду з іншими областями України.
Запобігти появі захворювання може вживання звичайної йодованої солі, морських та інших продуктів з великим вмістом йоду. Збільшення щитовидної залози легко виявляють під час профілактичного огляду у лікаря, а доступне сьогодні ультразвукове дослідження дає точну інформацію.
Один з інструментальних методів, який нам дає можливість, по-перше, побачити розмір щитовидної залози, оцінити її розташування, включити режим, зараз на екрані появиться картинка, режим судин, тому що при даній патології відрізняється від звичайної норми кровообіг в щитовидній залозі. І коли приходить до нас пацієнт до педіатрів зі збільшеною шийкою, ми повинні чітко, по-перше, визначити, що це дійсно збільшена щитовидка. І під час цього обстеження ми дивимося і саму щитовидну залозу, і навколишні тканини.
Патологія щитовидної залози має важкі наслідки для здоров'я людини, особливо у ранньому дитинстві.
Гормони щитовидної залози, вони впливають на фізичний і розумовий розвиток дитини в основному до п'яти років. І від того, які, яка кількість гормонів достатня чи ні, буде розвиватися фізично дитина і в розумовому плані, звичайно. Тому зараз е, в нас е, взагалі вже з дві тисячі шостого року запроваджений скринінг новонароджених на вроджений гіпотиреоз.
Вікторія Лук'яненко, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Напередодні професійного свята житомирські прикордонники відкрили православну каплицю. Поблизу адмінбудівлі Північного регіонального управління Держприкордонслужби України військовослужбовці та інші громадяни відтепер зможуть помолитися. Урочисте відкриття православної каплиці відбулося за участю єпископа Житомирського та Овруцького Паїсія.
Офіцер-прикордонник, полковник запасу Олександр Бунчак давно хотів збудувати духовну споруду на території Північного регіонального управління Державної прикордонної служби України. Недавно цю мрію вдалося здійснити. Відтепер православну каплицю можуть відвідувати не лише прикордонники, а й всі інші.
Тому я вам бажаю миру, завжди думати про цей дім, про Божий храм. Завжди ми маємо пам'ятати, що на цьому світі у кожного свій шлях до Бога.
Керівник регіонального управління Держприкордонслужби України подякував усім, хто допомагав у будівництві духовної споруди.
Був вибраний для відкриття. Від себе особисто та персоналу управління щиро дякую за ініціативу та будівництво каплички офіцеру-прикордоннику, полковнику запасу Бочуку Олександру Івановичу. Саме завдяки велінню серця та людської душі, якого збудовано цей символ віри, створено можливість помолитися та вознести подяку за прожиті дні.
Після урочистої літургії єпископ Житомирський та Овруцький Паїсій освятив православну каплицю. Священнослужитель нагородив медаллю за жертовність і любов до України ініціатора будівництва каплиці та грамотами прикордонників, які допомагали у спорудженні. Після відкриття та освячення до каплиці завітали прикордонники.
З дитинства мріяв стати військовим.
О, став прикордонником.
Так як чоловік військовослужбовець, постійно переїзди, так як тут гуртожиток ми проживаємо, діти наші, в будь-який момент можна прийти.
Олена Кучмій, Максим Возний. Новини Житомирщини.
У Житомирському обласному академічному театрі «Ляльок» вперше відбувся фестиваль-конкурс «Зірочки Мельпомени». Школярі з різних куточків Житомирщини змагались у трьох номінаціях – оригінальний театр, ляльковий театр та класичний. Хто здобув перемогу, знають наші кореспонденти.
На фестиваль з'їхалися шістнадцять дитячих та юнацьких творчих театральних колективів з усієї області. Тематика їх виступів була різноманітною – від театралізованих казок, постановок творів української та зарубіжної класики до сучасних моновистав.
Ми приїхали до вас, молодий колектив, називається «Країна У». Нам тільки півроку, але у нас вже є свої певні напрацювання. І сьогодні ми хочемо показати вам пантоміму патріотичну, про проблеми, які зараз в нашому суспільстві нам болять. І сьогодні ми хочемо віддати свій кусочок серця вам.
Ми, творчий колектив «Від серця до серця», представляємо місто Новоград-Волинський, загальноосвітню школу номер два.
Беремо участь вперше в номінації «Класичний театр». Хочемо спробувати свої сили.
Шоу-театр «Клем» із Житомира присвятив свій виступ актуальній музичній події року – конкурсу Євробачення.
На сьогоднішній фестиваль ми привезли уривок з шоу-вистави «Зірковий ярмарок. Євробачення по-українськи». Це музично-пародійна вистава за участю українських зірок. Це пародія на Євробачення. Знаю я, знаєш ти, з нами Клем назавжди.
Юних акторів гостинно зустрічав Житомирський обласний академічний театр «Ляльок». Саме у його благодатній атмосфері школярам було цікаво і почесно демонструвати свої акторські здібності і таланти та ділитись досвідом.
Сьогодні ми приймаємо гостей із усієї області, діток, маленьких акторів, майбутніх, я впевнена, професійних акторів, які покажуть нам свої таланти. А цими вихідними в нашому театрі також величезне професійне свято. До нас приїжджають наші друзі, актори з міста Львів. Вони привозять до нас три вистави. І лише в суботу, і лише в неділю наші житомиряни матимуть можливість познайомитися зовсім з іншою театральною школою.
Наприкінці театрального марафону журі визначило переможців. Ними стали театральні колективи Житомирського центру творчості дітей та молоді, Бердичева, Коростеня, Малина та Чуднівського районного будинку школяра. Оксана Ковальчук, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
А далі у випуску новини про спорту, про проведення спартакіади з-поміж сильних та енергійних медичних працівників та про змагання з волейболу. Сергій Богінський з подробицями.
В Житомирі під прапорами фізкультурно-спортивного товариства «Спартак» відбулись двадцять четверті обласні спортивні ігри серед медичних працівників. Медики змагались з армреслінгу, гирьового спорту, настільного тенісу, шахів, шашок та легкоатлетичного кросу. Праця медичного працівника часто пов'язана з екстремальними ситуаціями, тому у їх роботі необхідна релаксація і найбільше для цього підходять саме заняття спортом.
Людина постійно в напрузі, в роботі, вона має якимсь чином і розслаблятися, навіть таким, тому що всі от колеги переживають, бажали там успіху, все, але я олімпійський принцип, не головне перемогти, головне приймати участь.
Ну, це, мабуть, захист від, від стресів. Коли іноді робота важка, треба знайти якусь віддушину, яка е, не тільки вибросить адреналін, але й позитивні емоції. Іноді це допомагає. Завдяки нашому профкому та нашій адміністрації у нас є тенісний стіл, ракетки, ну, шарики, де ми тренуємось між викликами. Викликам це не заважає.
В кожному виді спортивних ігор медичні працівники продемонстрували досить високий рівень майстерності. Кращі з них візьмуть участь у всеукраїнській спартакіаді медичних працівників.
Медицина не только занимается телом, но очень важно заниматься и душой. И на сегодня у нас двадцать четвёртая спартакиада, и еще раз я убедилась, что если профессионал по работе, то он и прекрасный спортсмен, потому что все-таки человек должен быть гармоничен. И если он думает хорошо, работает хорошо, то и выглядит он на отлично. Я бы пожелала нашим медицинским работникам еще, чтобы и государство подумало о них.
Профспілка медичних працівників активно співпрацює зі спортивним товариством «Спартак», яке всіляко сприяє медичним працівникам у спортивному дозвіллі.
Сам лікар за фахом, він здоров'я не дає, а таки виліковує. То я хотів би, щоб і фізична культура, яку сьогодні ми популяризуємо разом з медициною, була наша здорова нація, здорові люди, тоді буде і вільна Україна здорова.
Сергій Багінський, Максим Водний. Новини Житомирщини. В спорткомплексі Житомирського агроекологічного університету відбувся шостий тур відкритого чемпіонату міста Житомира з волейболу, в якому беруть участь десять команд. В запеклій боротьбі команда випускників агроекологічного університету «Біоресурс» здолала своїх суперників.
Ощущения, как всегда, от победы. Радостные, довольные. Вот.
Будем стараться попасть э, в призеры еще все-таки в этом чемпионате. На сегодняшний день мы играем в чемпионате города, принимаем участие в разнообразных турнирах областных и играем в чемпионате Украины первой лиги. Тренироваться, тренироваться, пытаться что-то выиграть.
За три тури до завершення чемпіонату по тридцять п'ять очок мають команди Бердичева, Черняхова та Чуднова. Слідом за ними «Біоресурс». Відтак інтрига боротьби за звання чемпіонів загострюється. Сергій Багінський, Максим Возний. Новини Житомирщини.
Це всі новини на цю годину. За мить інформація від синоптиків. Дочекайтеся. Заходьте на наш сайт ті ві радіо зет ком крапка ю а та в YouTube. Там новини є завжди. На все добре. За інформацією синоптиків, у найближчі три доби у Житомирі та по області буде хмарно, очікуються дощі з грозами, вітер змінних напрямків три-вісім метрів на секунду. Температура повітря двадцять шостого та двадцять сьомого травня вночі сягне від плюс дев'яти до плюс одинадцяти. Вдень повітря прогріється до плюс двадцяти. двадцять восьмого травня дощі припиняться. Стовпчики термометрів вночі показуватимуть плюс шість, плюс вісім, вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять. Атмосферний тиск сімсот сорок міліметрів, вологість повітря дев'яносто відсотків.